Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Незабутнє». Гість програми Володимир Іванович Петрук.
Петрук Володимир Іванович народився 13 лютого 1943 року в Житомирі. Має технічну і гуманітарну освіту. Закінчив радіотехнічний факультет Київського політехнічного інституту 1965 рік та філософський факультет Київського державного університету імені Тараса Шевченка 1972 рік. З 1977 року працює в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка як науковий співробітник кафедри моделювання складних систем факультету кібернетики, кандидат історичних наук, член Національної спілки письменників України, публіцист.
Отож, Володимир Івановичу, я знову вітаю вас в нашій студії.
Дякую. Я теж вітаю всіх слухачів і глядачів.
І знову ж таки запитую, як ви, людина з такою серйозною технічною освітою, от, перейшли в гуманітарії, от, і зайнялись такою темою, над якою ламали списи не один науковець. От, стали досліджувати стародавніх скіфів. От, чи не, що там щось не доведено, не сказано, недороблено.
Ну, якщо так безпосередньо від кібернетики йти до скіфів, то я вам скажу, що є в історії деякі задачі, які століттями відомі і ніяк не могли бути вирішені. Ну, оскільки одна з таких задач – це задача скіфського великого казана, який описав Геродот. І я, як кібернетик, працюючи на кафедрі моделювання складних систем, але в той же час, як ви бачили, що в мене гуманітарна освіта, я за покликанням завжди цікавився історією України, ну, то я прийшов до висновку, що цю задачу можна розв'язати завдяки тим методам специфічним, які застосовують кібернетики при розв'язанні задач. Бо у нас задачі бувають з неповними даними, з шумами, з якимись спотвореними даними, а їх же вирішувати треба, доводиться.
Тоді виникає питання, що це за задача і для чого її треба розв'язати? Що вона нам дає, як українцям?
Ну, добре, я про казан розкажу детальніше, да, але декілька слів дозвольте мені таких вступних зробити.
Це, да. Але, мабуть, почнемо. Так.
Да.
От, скажімо, книга називається «Екзампай», як там, ну, продовжуйте.
Ну, це йдеться про цю книжку. От ця книжка так от називається.
Да.
Це моя кандидатська дисертація.
Екзампай – сакральний центр України. Значить, ви знаєте, що в кожній країні зараз є столиця, а в стародавні часи були центри, так би мовити. І вони, це було могло бути не забудована, як нам уявляється частина, або як грекам, скажімо, уявлялося в Скіфії. Насправді існувало місце, центр такий Екзампай, де було головне святилище скіфське. І це задача просторова. От декілька задач є. Просторова задача – це вияснити географію Скіфії.
Ну, очевидно ж, треба знати, якщо то треба знати, де вони були, ці скіфи, так?
Да, значить, от справа в тому, що ну, нам поталанило Україні як європейській країні, що батько історії європейської одночасно є батьком історії української історії.
І
Чому Геродот? Тому що він в V столітті до нової ери мандрував по країнах, які примикали там від Африки, Ближнього Сходу, і по Чорному морю, навколо Чорного моря. І в той час був в Скіфії, в Ольвії у нас був, був у Криму. Там, до речі, його дочка заміжем була в Кіркінікіді Євпаторії. І Геродот настільки любовно описав Скіфію в V столітті, посвятив цьому четверту свою книжку, яка потім дістала назву Мельпомена, а <clears throat> детально описав річки Скіфії, її етнографію, яка є, і зазначив, що це є країна, яка від Дунаю йде до Дону. Дон був кордоном.
це опис, так званий скіфський логос, так? Чи
Це Скіфський логос, так. Ну, це книжка так називається, Скіфський логос, так. У нього назв не було, це пізніше вже назви дали, учені дали назви.
це вже пізніше?
<clears throat> Да. То він описує і при цьому каже, що Скіфія приблизно являє собою квадрат, а у грецькій міфології поняття квадрата було правильна фігура, і все те, що по праву сторону стоїть, це, значить, там по ліву жіноче, по праву чоловіче, потім, скажімо, щасливе, нещасливе. Так от квадрат — це вважалося щаслива фігура. У нас, скажімо, число 3 священне, у них 4 священне. Там квадрига коней стояло 4, а не 3. <clears throat> Да. І от він, коли описував квадрат, то цей квадрат фактично на карті нинішні вчені не ввійшли в суть того, що сам Геродот писав, а намагається нинішній той прямокутний квадрат правильний, з рівними сторонами, прикласти до нинішньої географії. Яким чином? От беруть точку на Дунаї, от точку Керченська протока, провели лінію, от, 10 днів до Дніпра, 10 начебто після Дніпра, і по 20 днів дні, які бокові, значить, беруть прямокутник, будують, і в результаті, ну, такий Рибаков, відомий вчений московський, і він тоді побудував такий квадрат, і в результаті у нього вийшло, що північний кордон,
Ну, це так, з позиції імперського мислення, чи як там можна сказати.
ну, це ж до імперського мислення ми можемо дойти, але тут йдеться про те, що ну, використання моделі, це от у нас в кібернетиці слово модель дуже модне, тому що, власне кажучи, модель заміняє істини, то, що існує насправді. Можна модель літака, можна його параметри змоделювати і так далі.
Змоделювати можна.
Оце так само я брав і про Казан пізніше скажу, що модель брав. І так само модель, раз було задано квадрат, то це не обов'язково означає, що він абсолютно правильний квадрат. Йдеться про те, що це в уяві є така математична модель, в яку вкладається дана країна. Ну, ясно, що вона ж не прямокутна така от вся, що сторони ти її в будь-якому разі.
Ну, не може вона <laughs> такою бути.
Вона не може такою бути. Це тільки вже імперіалісти прокладали кордони між захопленими територіями по прямій лінії, там, скажімо.
Для спрощення.
Для спрощення, да, по карті так клали.
Чи...
А раніше, ясна річ, що він, будучи в Ольвії, слухав описи країни, ті, що йому місцеві греки розповідали. Вони то жили там в Ольвії і знали приблизно, що собою являє скіфи, від самих же скіфів знали. От. І він описує, і коли я детально взяв, розглядав ці сторони, особливо те, що для греків Чорне море було не одним морем, а двома морями. Одне східне, одне західне, а такий мис Карамбіс на турецькій території, у нас мис Сарич, це саме вузьке місце. І там вони помітили, що птахи перелітають там в тому самому місці, набирають тут гальку до половини моря, потім висипають і туди добираються до півдня. От. І течії, отак вони кругами йдуть по Чорному морю. А ці греки, коли розвинулася значить, морська справа, то кораблі плавали не по морю так навпростець, як нинішні, а старалися каботажно плавати понад берегами, недалеко від берега, в якійсь недалекій відстані.
Да. Так от, виявляється, що мис Сарич – це південна точка одного цього квадрата. Тобто дві точки Дунай, друга мис Сарич, а потім він каже, східна сторона, починаючи з цієї точки, йде. Да, вона йде понад Кримом через Керченську протоку і по Дону йде до верхів'я, там є такий, де зараз Білгород знаходиться, там вершина така, значить, це вершина, де всі, всі річки розходяться в різні сторони. І от такі от вершини відігравали в надзвичайний в той час для орієнтації це було найкраще.
Я розумію так, щоб збагнути сучасну історію України, треба вивчати Геродота, так?
Да. Да, треба вивчати Геродота. Так от іще я про цю точку сказав, а західний кордон йшов по річці Серету, понад Карпатами, Дунай то повертає різко, а він піднімався вгору, і там, де Буг польський і Бог руський, ці дві річки, от там знов таки вододіл такий, оцей вододіл, це та друга точка. От якщо туди поставити точки і Сарич, і Дунай, то тоді одержимо такий справжній той квадрат, який був, ну це не означає, що він одрізає ті частини, це мислимий квадрат. Так от, це, справа в тому, що у давніх народів так в центрі був сакральним центром, вони туди племена, так як в кельтів, наприклад, добре описано це явище, що у центр збирався народ на якісь там
Ну, на якісь такі заходи значні.
значні заходи, да.
Може, перед походом на війну, да, чи на...
Ну от, да, от походи, припустимо, там війна і так далі. От в Скіфі було таке теж місце. Виявляється, що те, що я поставив собі задачу знайти цей Екзампай реально. Взяв машину стару, там купив у свого друга професора і поїхав по степах провіряти версії, які були. Уже Рибаков, вже
Це опираючись на Геродота, чи вже на... Чи на...
опираючись на дані Геродота. У Геродота написано, що це Екзампай, значить, там річка Екзампей і річка Екзампай, я розділив ці два AI для того, щоб річка Екзампай, да, ну, мертвовод і мертвозем.
Екземпей – це річка, а Екземпай – це святилище.
Так от, я поїхав спеціально машиною перевіряти, бо Рибаков вирішив, що ця вершинка, да, вона його зацікавила, цей вододіл між річками, бо Геродот пише, що це Екзампай між Бугом і Дніпром. Ну, не каже де, а між Бугом і Дніпром. Але та річка, про яку він пише, що вона мала надзвичайно гірку воду, ну, тобто це отруєна вода була, то вона є притокою Буга і отруює сам Буг, цей наш Буг, тоді Бог називався річка, отруює його. Значить, вона була лівою притокою Буга. І тоді, але сам Рибаков думав, що Чорний Ташлик, така річка, яка в Первомайську впадає в Синюху.
Синюха.
От він думав, що це Чорний Ташлик. А чого його збило з толку? Його збило з толку те, що там є село Лиса гора. Ну, він знає, він по етнографії знає, що на Лисих горах там відьми збирались, то от він вирішив, що там скіфи збирались. Я туди приїхав, це село, спеціально їздив. Там Чорний Ташлик, він не гірка ріка. Бо я собі сказав, що якщо вона була гірка в Геродота час, то вона і зараз повинна бути гірка. Не може такого бути, щоб...
Це, очевидно, пов'язано з радіацією, так? Там чи?
Да, так от мені місцевий вже в цьому селі Лиса Гора, один старий вчитель мені сказав, що там в районі Мертвовода, то південніше, там великі поклади уранової руди, і стало ясно, що оця мертва вода, це була вода, насичена ураном. Хоча римляни думали, що це...
Очевидно, скільки урану, що там, мабуть, риба, чого вона мертва, бо риба не водилась, нічого.
Да, там і скотина мерла, коли там водопой робили і так далі. Але виявив я це яким чином? Я проїхав Бугом правою стороною до Вознесенська, а потім Вознесенську, де впадає цей мертвовод. А тоді, коли я піднявся по ньому село за селом, то там люди розказують такі фантастичні речі, що в чайнику отакого осадок води, у криницях не можна воду брати, бо дуже солона і гірка вода. Можна, каже, борщ зварити один раз тільки з'їсти, на другий день вже їсти не будеш. Або холодець із цим криничною водою, каже, там вже не треба ні перцю, ні хрону, нічого. Оце таке. От. А в Братську, це вже близько до вершини, де Костувата, річка Костувата втікає в Мертвовод, там взагалі люди заборонено пити воду із криниць, тому що там радіація підвищена.
Ну добре, і як все-таки ж ваше визначення, де ж те святилище?
І от на цьому... Да, так от я знайшов це місце, значить, бо дві ознаки точно попадають. По-перше, там річка Тірас і Буг, ну тобто Дністер і Тетерів, і
Не те ну.
Буг, і Дністер наближуються, а далі розходяться. Це така прикмета, яку Геродот вказав. Значить, якщо провести таку лінію поперечну, то якраз буде це місце, яке проходить через точку, яка я її знайшов, ця точка називається найвища точка в степах України. Найвища 269 метрів.
Ото.
Там курган є, село Вільні Луки Новоукраїнського району, тепер Кропивницької області. От на тому місці відбувалося свято Арея, бога війни. Що робилося? Значить, пише Геродот, що таке поле було по півстадії, це, значить, 200, десь 533 метри в одну сторону, в другу сторону такий квадрат. І цей квадрат позначався в'язанками хмизу. Це відділялося таким чином поле сакральне, храмове поле від профанного, тобто від звичайного.
Звичайно.
Від звичайного, да. І, значить, в давній міфології іранській записано, що власне храмом є наша земля, небо є вершиною храму. Для греків це було, греки будували камінні храми. Той же храм Аполлона мав вершину, мав дах і все таке інше. А тут під відкритим небом це був храм.
Ну і добре, в центрі там був оцей священний казан, так?
І тепер, да, зараз я скажу, на якому місці той казан був, у нас ще трошки часу є. Так,
Ще 10 хвилин десь там.
ну да. Так, от спочатку я скажу, що це був місце, де святкували щорічно навесні, так як в Римі Марсове поле, так оце було Марсове поле України або давньої Скіфії. Там збирались воїни, і там приносилися в жертву люди, ті, що були полонені, там один з десятка брався. І вони, значить, що робили? 150 возів накошували хмизу, робили таку скирту, ожеред у нас називається в степах. То я підрахував, що приблизно це 8,6 метра такий був би стовп з трьома прямовисними стінками. І один покатий такий 17 метрів, куди піднімалися.
Тепер я зрозумів, для чого вам понадобилася кібернетика і електроніка.
Да, ну, кібернетика мені допомагала тим, що за що не бралися археологи.
Помагала
Вони прекрасно все досліджують, але коли доходить до філологічної якоїсь дисципліни або особливо до математичної, вони просто вирішили, що кожному своє.
математика. Кібернетики без математики ж немає.
Ну, кожному своє. А я набрався сміливості, або, будемо сказати, <laughs> так.
Отаке.
Да. І підрахував, по-перше, це поле, підрахував, тому що там теж писали, пишуть просто за Геродотом, гігантський, гігантський. Ну, гігантський – це умовне поняття. А насправді це було такий цар скіфський піднімався із мечем Арея, піднімався, втикав його зверху, поливали кров'ю цих жертв, поливався кров'ю, щоб він пив кров, меч, який п'є кров, а потім цю скирту підпалювали, вона запах такий виділяла сильний, пахучий, а сам меч падав в землю, встромлявся, його ще навіть у цю воду набрану з мертву воду і ще опускали. Це був такий звичай.
Ну, а тепер от конкретно про казан.
Про казан і про ту задачу, яку багатоваріантну, яку.
От цю задачу, яку довелось мені вирішити, я її таки вирішив, цю задачу. Так я впевнений. Принаймні вже пройшло з 2000.
Скільки ж ви її вирішували?
Ну, ви знаєте, я її 20 років носився з ідеєю цією, весь час думав, міркував, набирав матеріал.
Ну, нашим глядачам буде цікаво, які ж умови тої задачі, що за задача?
А умови задачі такі, значить, сказано, що у Геродота, що цар Аріант, а він, очевидно, був сином царя Ідантірса, який, коли Дарій прийшов завойовувати Скіфію, то не зміг її завоювати, бо керував цим всім процесом боротьбою з Дарієм цар Ідантірс. Так от його син Аріант, а вже далі його наступний син, тобто внук Аріапіф, назву явно від батька частину успадкував. Так от Аріант вирішив спочатку провести перепис у скіфі і сказав, кожному скіфу наказав здати по наконечнику. Ну, тут питання стоїть, кожному скіфу тільки той, що кінний і в степах, чи все населення, бо Геродот пише, що я не знаю, яке населення скіфів, але мені кажуть, що самих скіфів небагато, а все населення дуже велике. Тобто мається на увазі, що осіле населення, лісостепове, яке у нас є до лісів, до Житомирської області, будемо так казати, що було значним населення, а самих номадів було не так багато. Ну так от, коли здали всі по наконечнику під загрозою смерті, то була ціла гора цих наконечників, і тоді цар наказав з них виляти казан, казан слави, так, щоб прославити Скіфію. Ну, коли його виляли, значить, то пишуть, що це був надзвичайно великий казан проти тих, які були в Скіфії. Ну, відомо, що в нас найбільші казани, які знаходять, трошки менше від метра діаметром, в діаметрі там 90 сантиметрів приблизно. От, а то менші такі, якими користується невелика кількість людей. Так от, Геродот пише, що цей казан вміщав 600 амфор. Не пише яких, а 600 амфор. Що він в 6 разів більше, ніж той кратер, який поставив Павсаній, цар Спарти, у Візантії, коли вони перемогли греків, греки перемогли Ксеркса в персидських війнах.
Я перепрошую, значить, я так зрозумів, що з допомогою цього товщини казана і там можна визначити, скільки ж було насправді населення скіфів.
Да. Ну да, якщо зворотну задачу підрахувати, значить він казав там ще другі параметри, які були основні, це кількість амфор і товщина стінки в 6 дактилів, 6 пальців по-грецьки, отак от.
Так.
І, значить, то <clears throat> Я підійшов до цієї задачі практично з вірою в те, що Геродот сказав правду, його тільки треба правильно прочитати, тому що були вчені такі Марченко і Щеглов, які цю задачу намагались вирішити, але в них по підрахунках вийшло, що цей казан такий, як майже трьохповерховий будинок. І тобто абсолютно нереально.
Ну це ж нереально.
І вони написали, що Геродоту вірити не можна. Він, значить, це вигадав.
Мабуть, і в наш час вилити такий казан з бронзи, то це, мабуть, неможливо, мабуть.
І це було б неможливо, і це дійсно була б фантазія. Але насправді я підійшов по-іншому. Я вперше зрозумів, що було не ті казани, як вони рахували. Вони рахували амфори 600, ті, в яких вливалося начебто вино, а вони розміром від 19 до 32 літра. А я брав амфору в 9 літрів, якими в нартовському епосу зафіксовано, що набралося вино в таку ємність. І приблизно така вона виходить з розрахунків, коли дивитися про ті два кратери, які стояли у...
Добре, не будемо, бо вже мало часу, але ж за вашими підрахунками, скільки ж було скіфів?
Добре, я скажу, що скіфи виходили, що приблизно це вийшло, що біля 100 тисяч населення, це не населення, а воїнів, які могли виставити скіфи.
За вашими воїнами.
І з даних наконечників, але вже лісостеповиків, приблизно ще десь 350-400 тисяч людей. Тобто, якщо взяти в сумі і помножити на 5, скільки сім'я мала приблизно, то це виходить населення 2 з невеличким мільйона населення. Все повністю. Ну, територія ж величезна, так що нічого дивного немає. І це збігається з тими підрахунками, які робилися деякими вченими за можливостями підрахунку, скільки може прогодувати степ, ну, біомаса.
Ну і дивіться, вже за браком часу, от яке ж таке значення от скіфського логоса для українознавства, скажімо, як,
Значення величезне, тому що історію України ну ніяк не можна починати з часів Київської доби або розселення слов'ян. Ми знаходимося на території, яка була синхронно задіяна з усім греко-скіфським світом. Маса джерел є грецьких і римських, і інших, які описують нашу стародавню історію. І ми, як Україна нинішня, яка тільки північна частина входила у Київську державу, а вся південна частина, степова частина і Крим, ця вся частина описується, багато є описів, починаючи від Геродота. І, ну, і є згадки ще й раніше за нього. То якраз задача українських істориків починати історію стародавню з часів Геродота.
я так розумію, що наша повна історія України ще попереду, так?
Да. Писемну історію, писемну. Ще Багато спроб робилося писати давню історію, але вони концептуально не враховували спадкоємність, ту, яку донесла до нас візантійська історіографія. Вона ще й київських князів називала, що це князі Тавроскіфії. Розумієте, що це означає? Вони так само називали готів, називали, що це скіфо-римські війни, коли ті вели. Потім прийшли гуни, вони й гунів називали, Атілу називали скіфським царем, а не яким начим. Тому що не справа в тому, які народи проживають на цій території, а яку країну вони представляють. Так як і під час от Великої Вітчизняної війни. Хто там розбирався, калмики це чи якути? Русські все, правда ж називали? Ну так ото ми тепер всі українці, незалежно від того, хто якої національності в нашій країні, бо ми всі стали громадянами окремої країни. Оця окрема країна має свою стародавню історію куди далі, ніж Петро І, бо сьогоднішні шовіністи збираються скоротити цю історію до 3 століть на півдні. Розумієте, що у нас тут в Житомирщині це не відчувається, у нас там своя глибина історії, але вона теж там корчакську культуру сягає.
Вони хочуть її від Петра почати там.
А от вони збираються починати на півдні Новоросію будувати на нашій території, тоді, коли це була Велика Скіфія, і вона засвідчена всіми народами, вона давно була ввійшла в історію, анали історії. І так ми повинні вписувати себе, ми зараз хочемо в Європу, то ми повинні себе вписати в Європу, дати їм зрозуміти, що Велика Скіфія, от подивіться ці дві книжки, тут описана, в цій книжці описана географія Геродота, це комплексне дослідження, а в цій книжці описана оця візантійська ідея спадкоємності нашої історії від Скіфії і до сьогоднішнього дня. Що сьогоднішня Україна є прямим спадкоємцем давньої історії України, починаючи від Скіфії.
Володимир Іванович, дякую за таку змістовну розповідь і бажаю вам нових успіхів в дослідженні стародавньої історії.
Будь ласка, да.
В ефірі була програма «Незабутнє», і нашим гостем був Володимир Іванович Петрук, історик, письменник, публіцист, науковець і кібернетик,
Дякую.
людина всебічна.